Всім привіт! Мене звати Назар. Ви на каналі е, Мрія та наполегливість. Що ж, маємо попереду D O T Week, але вдома сидіти не збираюся. Виїжджаю в рейс з машиною ніби порядок. Всі ми насправді боїмося не так того D O T, як зараз за англійську, що можуть, можуть принципово поставитися до цього питання і, Боже борони, щоб там не забрали права. Я думаю, більшість цього бояться. Але сидіти вдома не збираюся. Рівень англійського хоч низенький, але я думаю, його достатньо, щоб пройти це D O T. Кожен з нас теж, напевне, тобто кожен з вас учить е, цю мову, але, ну, дуже тяжко в машині її вивчити, особливо коли ще багато роботи. Отже, вдома сидіти не збираємося на цей тиждень. Що заплановано? Крім того, щоб гарно попрацювати і заробити. Заплановано ремонт капота. Хочу продати ще трейлер, я маю dry van. Поставлю низьку ціну, надіюсь, знайдеться покупець. О, щоб місце не займав, не маю хорошого диспетчера на це. І що, плани на тиждень. І заробити, звичайно. І ще плани на рік, зато вдома і не сидимо. Хочу ще цього року додати одну машину і один трейлер, флетбед або степдек. І з'їздити з сім'єю відпочити кудись. Хотілося б дуже Гаваї побачити. Отакі плани на цей рік, тому вдома сидіти не будемо. Будемо працювати, будемо показувати. От, до речі, гарна дуже рестерія. Зупинився зняти відео, лише виїхав вже загружений. Такі то справи. Отже, погрузка, штат Массачусетс, вже задовбалися. Отаку штуку грузили дві години. Якийсь мусорний, переробка мусору. Отаке ледве зачепили, я не знаю. Степдек, мабуть, буду залишати. Це вже мені набридло. Постійні простої, тяжкі загрузки. Отже, нарешті загрузили це, намучився просто капець. Грязнючий, якби ви виділи таку херню. Не могли, отакий в них погрузчик тільки оцей. Не міг ніяк поставити, у нього ковш той високо не піднімається, блін. Переживав, що за прицеп би не пошкодили. Мусор той ледве віддерли.
Коротше, я не знаю, що з ту роботу. Ну, їду ніби непогано. Маю дві з половиною тисячі до Каїро біля Канзас-Сіті, Міссурі. І ще маю за тисячу двісті parcel зараз взяти ззаді. Ніби так виходить непогано три сімсот, ну але день втрачений, курва. Ладно, добренько, все, поїхав, я спішу. Добрий ранок. Так, восьме травня. Я на вигрузці. Серед полів так привіз всю сільськогосподарську техніку. І що? Ще немає сьомої ранку, пів сьомої. Що, дзвонить водій в Вашингтоні в аварію. Вже задовбало, другий тиждень, рахуйте, підряд. То одна машина, то друга машина. Ну, але така робота. Десь в місті їхав і трейлером зачепив, каже, що підіпхався легковик з правої сторони. Вже будемо видіти міліцію, але от видите, як два тижні підряд, два тижні підряд. Якісь проблеми. Я вам кажу, водій не буде до вас дзвонити, як справи, чи добрий ранок сказати, чи ще щось, а буде дзвонити тільки коли якась біда стається, або щось це стало, або він щось зробив, або щось з машиною. Ви повинні бути до цього готові. Обов'язково це є частина роботи і частина відповідальності, яку ви на себе берете. Будемо якось вирішувати ті справи. Отак, дядьки, два старенькі, знімай. Так триває розгрузка. І так, Міннесота, Міннеаполіс, розвантажили останню койлу. Тиждень закритий. Вийшло сім триста, небагато, але нормально. Все, прицеп пустий, зараз збираю речі. Треба виїжджати буде. Вантажа ще не маю, надію, зараз диспетчер знайде. Швидко справляю все, що маю зробити. Відправляю документи. Такий завод. Вчора вечором на тракстапі, ну, у мене світло ззаді, лампочка не світила. Та я вирішив то поміняти, бо D O T. І біля мене зупинився поляк. З Канади сюди їздить, звідси в Канаду, але живе в Канаді. То на Каністозі він казав, що дуже впали вантажі, надзвичайно. До чого це все веде, не знаю. Зараз всі говорять, що ринок dry van ів умер, в портах нема що, ті, що возять контейнери, теж все вмерло, порти пусті.
Ну, я думаю, це так, ми трохи повоюють, повоюють і припиняться, економіка зупиняється. Будемо бачити, що всі говорять, що зараз масово драйвенщики на флетбеди підуть, на степдеки. Це тут обвалять ринок повністю. Вже схожа ситуація була минулого року літом, коли починали по два тридцять, два сорок, а в кінці літа було долар сімдесят, долар вісімдесят. Будемо бачити, надіємося на ліпше, але поки що ліпшого не видно. Треба, я думаю, що рік-півтора, ну, я не бачу ситуації, яка би, з чого має цей ринок піднятися. Що водіїв менше? Ні. Грузів більше, тільки менше. Тому якось так. Ну, але треба перетерпіти цей момент. Я, до речі, дивіться, на озері Мічиган, в штаті Мічиган. Десь там далеко Чикаго. Чудесна арія, одно з найкращих місць, де я ночував. А, ліс, довкола ліс, гарно. Пташки співають, запах хвої нереальний. Е, що хотів поділитися з вами, як минув тиждень. І як минула та ситуація з двома водіями, що попали в аварію. Е, з першим водієм, що вівторок в Техасі сталося, ну там депозит з нього зніметься. Капот сьогодні будемо ремонтувати повністю. Все обійдеться десь в районі п'яти тисяч доларів. Запчастин на три тисячі сімдесят два, капот, фара, ну і там різні. Робота буде сьогодні. З іншим водієм там виявилося, що він не винуватий, це дуже добре, то все чудесно буде. Самсара зняла в зеркало те, що на капоті, в праве зеркало, що водій обганяв на легковій машині нашого водія по правій стороні, по обочині. І коли наш водій повертав вправо, стався винос. І його зачепилося. Тобто, коли компанія подзвонила до того водія і сказала, ну ж ви порушили, у нас є зйомка, то він кинув трубку, сказав, я не хочу з вами розмовляти. Ну, тобто тут ситуація, я впевнений, вирішиться в позитивну в нашу сторону, і все буде чудово. По гросах. Що ж, один водій на флетбеді зробив одинадцять чотириста, дуже гарний грос. Інший водій зробив вісім чотириста, а я зробив сім триста на степдеці. Тобто щось мені цей степдек... Ну, правда, я два дня був вдома. П'ятниця, субота я був вдома. В неділю в обід виїхав.
О, якби я їздив ці дні, то би gross був, звичайно, більший. Але поки що така ситуація, я задоволений абсолютно. Нічого поганого сказати. Все, що вище восьми тисяч робиться, це і водій заробляє, і я заробляю. Все, все чудесно. Дивіться, який вигляд з вікна мого ресторану. Гляньте. Не кожен насправді ресторан має такий краєвид. Це мій сніданок, кавуся, макарони з брокколі, яйцем та зелень. І отакий краєвид. Красота. Так, мені смачного, вам також. Добрий ранок. Я в штаті Мічиган. Дивіться, яка красива рестерія. Дерев'яна будівля. Це з чистого дерева, це не під дерево зроблено. Гарний ліс. Тільки ще одна машина стоїть. Там моя машина. Вчора не знімав процес завантаження, бо нічого цікавого, поставили таких п'ять великих бачу з трубами та й все. Дивіться, яке гарне озеро Мічиган. Це одне з найкрасивіших місць, де я ночував. Тихенько, спокійно, серед лісу, пташки співають. Запах хвої нереальний. Красиво, красиво вміють вони класти рестерії, нема що говорити. І пляж. Піщаний пляж. Пісочок. І косінки. І безкрає озеро. Десь там Чикаго вдалині. За сотні миль. Ліси, ліси, ліси. До речі, абсолютно не холодний.
Зараз P T I і збираємося в дорогу. Отаких п'ять пачок труб. тисячу чотириста платять. шістсот п'ятдесят миль їхати. Небагато, але вантаж лігусюсінький, легкий для кріплення. Елементарний. Добрий ранок. От розгружаюся в селі Амішів, Пенсильванія. Бачите, до хатів світла нема підведено. Отут хата, тут живуть, напевне, не аміші, тут є світловагончик. Дуже гарні ухожені у них господарство, великі, кожного коні, худоба. Ну, живуть вони гарно.
In three quarters of a mile, turn left on Pillard Road.
Дуже цікаво. Кожного велика господарка. І світло, бачите, хата, світла нема підведеного, знов хата. Знов світла нема підведеного. То саме тут. Бачите. Так, і що, загрузили ми отаке газона такого їхнього. Вони ці форди все роблять з ними. Що лише різні модифікації. Їдемо в Джексонвіль. Платять за це нам дві тисячі сімсот чи дві тисячі сімсот п'ятдесят. І є вже partial у Мериленді завтра зранку. тисяча триста, тобто за чотири тисячі тисяча сто п'ятдесят миль. Це разом з дедхедом, з усім. Досить непогано. Навіть тисяча двісті на два дня. Півбідово, гарно я задоволений. Лиш би все гарно вспіти, гарно все зробити. Так, нині що у нас? Субота. Якраз зробив P T I, зробив зарядочку, сьома ранку, вже пів восьмої. Прийняв душ і вирішив вам записати відео, що мені обійшлося. Капот уже, до речі, зробили в машині. Цей тиждень дуже-дуже насичений і е, такий працьовитий. Що цього тижня було зроблено? Так, вже продав dry van. Продав, то п'ятнадцятого року був dry van. Ну, в досить непоганому стані. Звичайно, там колеса міняти йому треба було і коло дверки резинку поміняти. І все, в принципі, він був рейсового стану. Е, тормоза практично нові. Само собою, він там десь від'їздив півроку від сили на тих тормозах. Ну, колеса треба було колеса міняти однозначно, максимум там, ну, можливо, літо би переїздив. І то так, з натяжкою. Продав його за вісім тисяч.
Геть віддав, щоб мені місце не займав, я вже не планую драйвенами. Не маю, не мав хорошого диспетчера на драйвен. Е, так, поремонтували капот, машина вже як нова. Що обійшовся капот? На Фретлайнер білого кольору, Каскадіо. І так, сам капот. Сирець продавали. Не помальований, ні нічого, просто сирець, без, ну, без нічого, без зеркал, без фар, без нічого. Сирець. дві тисячі триста п'ятдесят. Фари. Одна е, за двісті п'ятдесят, друга чуть дорожча. Не знайшлося дешевої. Взялося за чотириста сімдесят чотири тридцять п'ять. Решітка двісті сімдесят п'ять. Ну, сама проста, сама елементарна чорна решітка. Чи так. Плюс такси, плюс це все, це три тисячі сімдесят шість двадцять п'ять. Робота. Е, е, ну, і фара дорожча чотириста сімдесят чотири. Сюди додайте. І робота тисяча шістсот тридцять п'ять сімдесят п'ять. Що сюди входить? дванадцять годин покраски. Красили з праймером, який ніби довго сохне. Праймер, це я так зрозумів, ну, хто в тому більше розуміється, звичайно, як мені пояснили, що можна просто фарбою покрасити. Це було би чотири-п'ять годин максимум. О, але кажуть, що вона облазить з часом дуже сильно. Ну, плюс капот не найдорожчий. І сказали з праймером, який він як ґрунтовка, як ніби каталізатор якийсь між фарбою і пластиком, і тим всім, що з ним краще, і вона тримається вже роки. Тоді, ну, я людям повірив на слово, сказав з праймером, то дванадцять годин роботи, на вісім годин дорожче. Отже, це все обійшлося тисяча шістсот п'ятдесят три сімдесят п'ять. Ну, там, звичайно, чотири години установка капоту, хоча я не розумію, звідки там чотири години ті взялися, там фари ті поставити і зеркала поміняти, все. Зняти, поставити. Спочатку казали, це година півтора від сили дві, а вийшло чотири. Плюс сто двадцять п'ять доларів тут різні супутні матеріали. Ну, от такі діла. Хоч якщо взяти, що я обшукався, був три тисячі капот, ну він був клеєний. Тобто було видно латок, всього-всього, невідомо, як його малювали. Я боявся таке брати. Через те, що навіть якщо буду продавати потім машину, хоч, слава Богу, вона їздить добре, буду продавати, люди на це все будуть звертати увагу. І будуть боятися, я б боявся. Були за чотири з половиною тисячі, ніби в зборці, з фарою, з усім, але вони були чуть тріснуті на розборках, що я бачу. Ну, одним словом, це самий такий оптимальний з нового, що це нове все абсолютно, варіант п'ять тисяч двісті п'ять доларів. Це мені обійшлося. От така ціна невеличкої помилки. О, ну це ще добре, що Діргард був. Діргард сильно врятував, що нічого не пішло, ні радіатор, ні нічого. Вже два рази мене Діргард врятував.
Отакі то справи на діркарді насправді не економте. Хоч мені от на цій машині, що їжджу, ще діркарда не маю, зароблю там лишню тисячу викинути зараз я не маю. Робилося необхідні речі. Так, що тепер? Тепер по гросах. Водій на флетбеді, Саша, він стабільно вже третій тиждень робить більше десяти тисяч. У нього десять двісті цього тижня вийшло. Влад, цей, що був, ремонтувалася машина, він виїхав у середу. Ну, досить непогано. Він тисяча триста п'ятдесят перший рейс, тисяча двісті другий рейс і п'ятсот сто третій рейс. Це що у нас виходить? сім, сім двісті плюс сім п'ятсот з чимось. Ну, за, за три рейси це я рахую досить гарно. Фактично там два, два повних ті, що в понеділок гарно виїжджають. Ну, пропустив. Була б десятка железна, якби виїхав. У мене нарешті десятка вистрілила. І то було би більше, але вчорашній день був досить тяжкий. У мене було дві розгрузки, дві загрузки. Причому загрузки спочатку їхав із Флориди в Савану, Джорджія, потім вертався вниз Бром, Бронквіль місто, чи Бромвіль, якось так, вісімдесят шість миль донизу, знов до Флориди. І там друга загрузка, тому що такі апойнтменти, там на дванадцяту годину, там на четверту годину. І загрузали швидко досить, але не вспі-, не вспіли вже забрати першого. Там люди працювали знову ж таки в Савану, треба було вертатися за технікою і не вспіли. тисячу сімсот втратили. Так би було дуже чудесно, було б дванадцять. Так непогано, я рахую. Цей тиждень дуже легкий для мене виявився. Я фактично по логбуку їздив, сплю, стою. Ну, все супер. І такий gross зробилося. Тут, ну, перший раз на степдеку, що так легко пішло. Ну, це, напевне, на, ну, в районі десятки найлегше зробилося gross такий. Бо переважно це, от, як тут не кажуть, busy, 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 майже не спиш, там logbook крутиш. Ну. Такі то от справи. В загальному нема на що жалітися. Всі водії задоволені, зарплати будуть файні. От у Саші взагалі більше трьох з половиною тисяч третій тиждень підряд. Виходить, якщо тридцять два відсотки взяти, дуже гарно, молодець. І так, продуктивний тиждень, прицепа збулися, машину поремонтували, гроси зробили. Всі щасливі, всі задоволені. Тьфу-тьфу, машини не ламалися цей тиждень. Ніякої біди не було. А, так, в загальному все дуже добре. Все, всім здоров'я, всім гарної роботи, щасливої дороги, будьте обережні. Аварій видів, це просто капець. Лігім, ляг спати у цьому Мериленді, як він, Балтімор.
Facility заїхав зразу, щоб ночувати, і при дорозі. Ну, правда, на, на території, але при дорозі. І десь метрів сто фура вночі злетіла з, з моста прямо. Як так? Взагалі там шістсот дев'яносто п'ять, хто знає, до поламаного мосту, як їхати туди. Ну, там майже пуста дорога. Як так злетіла машина? Ну, явно заснула людина, напевно. Рефер злетів. Ну, не знаю, що з водієм, але машина потовчена дуже виглядала. І багато-багато такого бачу по дорозі, особливо от на цих екзитах. Як вони злітають з цих екзитів, я не знаю. Такі то от справи. Ну все, всім успіху, будьте обережні, життя до, до найдорожче, що є у вас. Ой, ви маєте дбати за свої сім'ї, тому хочете спати зразу, от як я роблю. Хочу спати, все, нема різниці. Exit, rest area, що-небудь. Де притулився, там ліг. Ну, так, щоб вас міліція не будила. І це. Люблю дуже екзити. Особливо в цих штатах південних вони шикарні. Ну і, до речі, в Іллінойсі дуже хороші екзити. Такі дуже довгі, особливо по сімдесят другій, п'ятдесят п'ята, це вже нижче сюди. Дуже хороші, люблю ці екзити. Спокійно спиш, тихенько, вікно можеш навіть відкрити, шуму нема. А в цих Міссісіпі особливо, Джорджія теж гарні екзити має, Північна, Південна Кароліна, шикарні екзити. Дуже люблю на цих екзитах стояти. О, дуже гарно. Алабама шикарні екзити має. Ну все, всім успіху.